Друзі, радий вітати вас в шоурумі M G ВІДІ КРАЙ МОТОРЗ на Великій Кільцевій. І сьогодні я познайомлю вас з автомобілем, який поєднує у собі комфорт, надійність та безпеку. Тож знайомтесь, M G H S. Автомобіль миттєво привертає увагу своїм сучасним дизайном. Динамічні лінії, L E D-освітлення, хромовані деталі – це авто виглядає не лише стильно, але й функціонально. Кліренс у сто вісімдесят п'ять міліметрів забезпечує впевненість на дорозі та за її межами. Відкриваючи двері, ви потрапляєте у простір та затишок. М'які матеріали, панорамний дах, ергономічні сидіння з підігрівом і налаштуванням підтримки попереку. Мультимедійна система з десятидюймовим сенсорним екраном, який підтримує Apple CarPlay і Android Auto. Все для вашої зручності та комфорту. M G H S – це ваша безпека на дорозі. Автомобіль оснащений сучасними системами: контролю смуги руху, круїз-контроль, камерою заднього огляду з активними лініями, системою моніторингу поперечного руху позаду та моніторингом сліпих зон. Це більше, ніж просто функції, це ваш спокій і впевненість. Під капотом M G H S потужні та економічні двигуни об'ємом півтора або два літри. Автомобіль доступний у версіях з переднім або повним приводом, гарантія п'ять років або сто п'ятдесят тисяч кілометрів. І це ще одне підтвердження надійності. M G H S – це не просто автомобіль, це ваш комфортний і надійний партнер у будь-якій подорожі. Завітайте до нашого дилерського центру, щоб особисто переконатися в його перевагах та провести тест-драйв. Чекаємо на вас!